А... Дякую. Сьогодні я отримувала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір. А Знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що на ефірі? Там щось? Неочікувано. Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді. Подарунку це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від ЕПО. Це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що дуже ви видень дуже дякую? Боже, я щаслива. Просто щось нереальне. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла шістнадцяти і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції. Та в свою вдачу. Я вас Доброго вітаю вечір. Ви виграли ЕПОЛО. Круто! Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось своєму житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи житті ніяких розірші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.